On va enlever le pupitre.
У Гаїті сформували перехідну президентську раду. Тимчасовим прем'єр-міністром став міністр економіки Мішель Патрік Буавер. Він та члени ради склали присягу в Порто-Пренсі. Днем раніше колишній прем'єр Гаїті Аріель Анрі оголосив про відставку. Перехідна рада складається з дев'ятьох цивільних осіб, двоє з них – спостерігачі без права голосу. Новий прем'єр та члени ради тимчасово виконуватимуть обов'язки президента. Вони проведуть вибори нового голови держави, а також утворять Раду національної безпеки. До того ж, їм доведеться наводити лад у країні, де банди воюють проти уряду.
Гаїті, наша країна, перебуває на роздоріжжі в пошуках рішень, які допоможуть подолати цю багатопланову політичну кризу. Її наслідки завдають шкоди людям, власності, а також державній та приватній інфраструктурі.
Водночас гаїтяни закликають нову владу приділяти головну увагу безпеці в країні.
Маємо до них лише одне запитання. Ми хочемо знати, чи зможе ця людина та ця рада боротися з бандами, чи зможуть відновити безпеку, бо особисто я хочу повернутися до Порт-о-Пренса.
Бандитизм – давня проблема в Республіці Гаїті. Ситуація загострилася у липні 2021 року після вбивства президента Жовенеля Моїза. Ще складнішою вона стала на початку цього року. Із січня по березень унаслідок бандитського насильства загинуло понад 2,5 тисячі людей. Озброєні угруповання контролюють 90% Порто-Пренса. Понад 360 тисяч гаїтян, рятуючись від бандитів, залишили свій дім. Мільйони людей голодують. Перехідна президентська рада працюватиме до 7 лютого 2026 року. Цього дня має скласти присягу новий голова держави.